Всім великий привіт! Це короткий огляд насіння в АТБ. Горщики для розсади. Продаються набором 20 штук, розмір 6 на 6 см, сірого кольору. Ціна 24 гривні 90 копійок. Насіння квітів. Фірма Світязь. Айстра. На звороті кожної упаковки є короткий опис рослини. Також прописано оптимальну температуру ґрунту, термін посіву і термін сходження. Вибір насіння в АТБ великий. Агератум, майорці, чорнобривці суміш, чорнобривці Боніта Болеро, айстра, півонія подібна, суміш, айстра, принцеса, петунія великоквіткова, матіола, соняшник декоративний, портулак великоквітковий. Насіння квітів Світязь 3 гривні 90 копійок за одну упаковку. Насіння овочів, базилік городній. Так само є короткий опис рослини. Петрушка ароматна. Петрушка берлінія. Петрушка моспоп. Кріп Атлант. Салат Ред Корал. Салат Грін Корал. Огірок джерело. Огірок паризький корнішон. Огірок Фенікс. Рукола. Томат Дебаро червоний. Томат лагідний. Базилік фіолетовий. Щавель.
Шпинат красень Полісся. Огірок роднічок F1. Цибуля штуті. Ціна насіння овочів Світязь за упаковку 3 гривні 90 копійок. Насіння крупнозернисті. Редиска 18 карат. Так само на звороті прописано сорт і короткий опис. Редиска Саксонія. Буряк опольський. Буряк червона куля. Буряк бордо. Кабачок грибовський. Кабачок аеронавт. Гарбуз український багатоплідний. Гарбуз мускат. Квасоля пантера. Горох овочевий. Морква нанська. Морква світшан. Кавун Крімсон Світ. Насіння овочів крупнозернисті за упаковку 8 гривень 90 копійок. І також добриво Майстер Агро. Водорозчинне комплексне добриво з мікроелементами, амінокислотами, фітогормонами та вітамінами. Вага упаковки 25 грам. Для кореневого підживлення розсади овочів та квітів 5 грам на 2 літри води. Ціна 12 гривень 90 копійок. Можливо, якісь насіння я могла пропустити. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментувати і якщо ви ще не підписані на канал, пора це зробити. Всім вигідних покупок та мирного неба!